Якщо ти в своєму житті дуже мало чув добрих слів на свою адресу, якщо тобі практично не говорили, що тебе люблять, якщо твоє серце зранене жорстокими і образливими словами, які розривали твою душу, якщо ти хочеш почути слова підтримки, похвали, підбадьорення і любові, то слухай уважно. Господь неймовірно, безумовно і безкінечно любить саме тебе, наче ти єдина у світі його улюблена дитина. Якщо ти, оглядаючись назад, майже не можеш згадати моментів, коли з тими, кого любив, гарно проводив час, і не можеш пригадати миттєвостей, які хотілося б пережити знову і знову, коли спогади твої сумні, похмурі і навіть болючі, коли ти просто хочеш якісно провести час так, щоб було приємно про це згадувати, то запам'ятай, сам Творець світу хоче проводити з тобою час, як люблячий батько своїм найдорожчим сином. Якщо тобі в дитинстві майже не дарували подарунків, бо не було грошей, або батьки взагалі не відзначали твоє день народження, або забували про нього, якщо ти дуже хотів, щоб твій день народження був особливим, як у твоїх друзів чи знайомих, якщо ти просто хочеш іноді отримувати хоча б якісь приємні дрібнички, то знай, твій люблячий Господь і найкращий друг Ісус хоче обдарувати тебе щодня дарами, які ти не помічаєш, просто оглянься навколо на все Його творіння. Також Бог приготував для тебе ще багато чудового, а найголовніший безцінний подарунок – Царство Небесне, яке можеш відкрити для себе вже тут, на землі. Якщо ніхто ніколи нічого не робив для тебе, якщо за тебе не боролися, не прагнули зробити тобі приємне, якщо ти не знаєш, як це, коли для тебе щось роблять просто так, якщо ти хочеш всього-навсього відчути свою потрібність через виявлення щодо тебе вчинки служіння, то прийми в серце факт, що Господь особисто заради тебе помер на хресті, переживши нестерпні муки, і Він зробив би це знову і знову, навіть якщо б ти був єдиною людиною на землі. Він хоче омити твої ноги і в багато чому послужити тобі.
Якщо тобі понад усе бракувало уваги, любові, простих дотиків, а особливо обіймів, які без слів промовляють про любов до тебе. Якщо тебе відштовхнули в дитинстві, коли ти просто хотів пригорнутися, якщо через брак проявів любові до тебе ти відчував свою непотрібність і глибоку відкинутість, якщо прагнеш тільки одного, щоб хтось, хто любить тебе і кого любиш ти, не відпускав тебе із обіймів, то хай ця істина торкнеться твого серця. Сам Бог, який є любов'ю, прагне завжди обіймати тебе, а Ісус навіть на хресті простягнув до тебе свої руки для обіймів. Ти відчуєш, як Він обіймає тебе, може навіть тут і тепер. Тільки Господь скаже те, що ніхто і ніколи. Тільки час з Господом найкраще проведений час. Тільки Господь дарує більше, ніж ми можемо уявити. Тільки Господь зробить для тебе найнеймовірніші вчинки. Тільки Господь обійме так, як ніхто і ніколи. І тільки Він, неймовірно люблячий Бог, любить тебе всіма мовами любові досконало.